Всім привіт! Якщо ви давно хочете заробляти більше на своєму хобі або стоїть ціль розширити свій бізнес і збільшити продажі, Etsy може стати ідеальним варіантом. Це не просто якийсь там звичайний маркетплейс, а ціла платформа, де шукають не мас-маркет, а щось унікальне, цікаве, зроблене з творчим підходом. Платформа дозволяє вийти на міжнародний ринок без великих інвестицій і дає вам повний функціонал для продажу товарів за кордоном. Але важливо розуміти, недостатньо просто зареєструвати магазин, заповнити всі поля і чекати, що ось зараз будуть продажі. Це повноцінна робота, яка потребує часу, енергії та постійної роботи. У цьому відео я розкажу, які саме товари зараз найкраще продаються на Etsy, як запустити свою першу продуктову лінійку та на що варто звернути увагу, щоб ваш магазин мав стабільні продажі. Але спочатку покажу кейси Etsy магазинів, які ми з командою розвиваємо, щоб ви розуміли, що те, про що я розповідаю, підкріплене реально практичним досвідом. Найбільший проєкт, з яким ми зараз співпрацюємо, має на даний момент продажів на 900 тисяч доларів. Це ніша дерев'яних виробів та подарунків. Найбільший наш результат за місяць в Etsy магазині, який ми розвиваємо з нуля, 23 тисячі доларів. Це ніша шкіряних виробів. І найбільша сума продажів за день на даний момент дорівнює 6 тисяч доларів в Etsy магазині квіткового декору. Також, до речі, проєкт, який ми розвиваємо з нуля. На Etsy справді можна знайти все – від дизайнерських сережок до цифрових шаблонів для планерів. Але є категорії, які стабільно мають гарні продажі. Тому якщо ви плануєте відкрити свій магазин або розширити свою продуктову лінійку, варто звернути увагу на категорії, які постійно користуються попитом. Ось добірка найпопулярніших категорій товарів з Etsy. Усе на основі офіційної статистики за перший квартал 2025 року. Давайте обговоримо їх особливості та частку в продажах. Товари для дому та організації простору 35%. Ніша товарів для організації простору одна з найпопулярніших і найбільш універсальних у сфері домашнього декору та побуту. Полиці, коробки, органайзери, вішалки, прикроватні столики, лампи та інші аксесуари виготовлюють з різних матеріалів – дерева, пластику, металу, бетону, що дозволяє адаптувати їх під будь-який інтер'єр. Покупці шукають спосіб зробити свій дім більш затишним та оригінальним. Особливо популярні речі у скандинавському, бохо або мінімалістичному стилі. Саме вони зараз в тренді. Але, звичайно, якісь свіжі та оригінальні ідеї можуть принести вам багато продажів.
Друге — це прикраси та аксесуари 18%. Категорія прикрас завжди в тренді, і навряд чи це зміниться найближчим часом. На Etsy покупці шукають не просто аксесуари, а щось із сенсом, історією та душею. Саме тому тут особливо цінуються унікальні сережки, браслети, намиста, каблучки, які підкреслюють індивідуальність, стиль і навіть настрій власника. Персоналізовані прикраси — ще один лідер продажів. Ініціали, імена, координати особливих місць, гравіювання з датами чи короткими фразами. Усе це створює звичайний виріб на емоційний подарунок. Їх часто замовляють для коханих, на весілля, дні народження або ж як пам'ятний аксесуар після події. Одяг 13%. Ніша одягу на Etsy є досить конкурентною, але завдяки актуальним трендам можна отримати стабільні продажі, якщо правильно підходити до асортименту. Ніша одягу на Etsy – це не про миттєвий заробіток, прям тут взяли і заробили, а про системну роботу та лояльну аудиторію, яка повертається знову і знову. Важлива сторона цієї ніші – це побудувати бренд з власною естетикою. Люди охоче повертаються до тих, хто дає не просто одяг, а стиль і настрій. Важливо розуміти, що мода та смакові вподобання покупців у США часто можуть відрізнятися від українських. Тож для успішного просування свого бренду необхідно регулярно аналізувати ринок, відстежувати західні тренди, популярні кольори, фасони, ключові запити потенційних покупців. Четверте — матеріали для творчості 9%. Etsy також є місцем, де майстри шукають матеріали для своїх виробів. Продаються пряжа, нитки, спиці, голки, тканина та інші товари для рукоділля. Окрім базових матеріалів, тут користуються великим попитом унікальні авторські речі. Наприклад, пряжа ручного фарбування, вінтажна фурнітура, нестандартні гудзики чи набори для DIY проєктів. Etsy об'єднує не тільки продавців готових виробів, але й активну спільноту творців, які постійно шукають натхнення та нові матеріали для своїх ідей. П'яте. Товари для вечірок 8%. Ніша товарів для вечірок на Etsy охоплює величезний спектр продуктів від фізичних декорацій для свят до цифрових шаблонів, запрошень, прапорців, постерів і планерів для організації заходів. Це простір для вашого креативу, який добре продається цілий рік. Бо свята, дні народження, baby shower, весілля, гендер-паті, хрестини, річниці та інші події відбуваються постійно.
У фізичних товарах найкраще продаються тематичні набори для декору приміщення, гірлянди з іменами, дерев'яні таблички, фотозони, номерки для столів, прапорці, персоналізовані сувеніри для гостей тощо, тобто ніша дійсно велика. Щодо цифрових товарів, це може стати прибутковим напрямком. Це можуть бути шаблони запрошень, постери з іменами чи датами, таблиці планування, вечірки, ігри для святкувань, чек-листи, організації подій, меню, таблички з правилами, вечірки, карта побажань. Ну, дійсно багато. Вони мають величезний плюс – автоматичну доставку одразу після оплати, що дозволяє продавцю заробляти, навіть коли ви можете відпочивати, спати і просто нічого не робити в цей момент. Але через доступність інструментів штучного інтелекту ця сфера стрімко насичується і конкуренція зростає. Щоб відрізнятися від сотень подібних товарів, потрібно створювати унікальні дизайни з чіткою ідеєю, адаптовані до актуальних тем і святкових трендів. Регулярне оновлення асортименту та глибоке розуміння потреб цільової аудиторії – це ключ до успіху в цій творчій, але динамічній ніші. Друзі, хочу нагадати, що у нас є телеграм-чат з Etsy продавцями, де ми спілкуємось, відповідаємо на питання та ділимось корисною інформацією. А також у цьому чаті регулярно відповідають і допомагають топ-експерти моєї агенції Mashtab. Тому запрошую тебе в нашу спільноту. Посилання буде десь тут і під відео. Шосте. Ігри та іграшки 4%. Ніша іграшок та настільних ігор на Etsy залишається стабільною, популярною вже багато років. Покупці шукають не просто розваги, а спосіб провести час разом, відключитися від екранів, розвивати мислення, емоційність чи дрібну моторику. Саме тут чудово продаються як класичні розважальні іграшки, так і нестандартні авторські ігри з унікальним дизайном. Особливим попитом користуються настільні ігри, натхненні культурами різних країн. Щодо дитячих іграшок, це один із великих і прибуткових сегментів у цій ніші. Батьки дедалі частіше обирають ручну роботу, натуральні матеріали і естетичні дизайни замість масових пластикових поганої якості китайських іграшок. На Etsy добре продаються дерев'яні сортери, ігри на розвиток моторики, монтессорі набори, алфавіти, цифри, пазли, сенсорні дошки, інтерактивні книжки з фетром, а також м'які ігри з вишивкою з іменем дитини. Важливою перевагою таких товарів є можливість персоналізації. Це не просто іграшка, а цінний подарунок, який залишає пам'ять. Давайте далі розглянемо ще декілька популярних ніш на Etsy.
Подарунки та персоналізовані речі. Подарунки на свята, дні народження, весілля та інші важливі події завжди мають попит на Etsy. Покупці шукають щось особливе, що викликатиме емоції і залишиться на пам'ять. Персоналізація додає цінності та унікальності, і саме за це покупці готові платити більше. Якщо ви можете запропонувати щось індивідуальне з можливістю адаптації під конкретну людину, це буде точно великою перевагою. Товари для весілля. Окремо хотів зазначити про весільну категорію. Це сезонна, але прибуткова ніша, яка активно розвивається на Etsy. Покупці шукають оригінальні декорації, персоналізовані подарунки для гостей, весільну поліграфію, бокали з гравіюванням, таблички для фотозони та аксесуари для наречених і багато іншого. Шкіряні вироби. Ніша шкіряних виробів дуже популярна на Etsy і великим попитом користуються гаманці, обкладинки на документи, ключниці, ремені, сумки та рюкзаки. Особливо в мінімалістичному стилі з індивідуальним тисненням. Ініціали, імена, дати або короткі фрази додають цим виробам унікальності та емоційної цінності. Такі речі часто купують на подарунок, бо він практичний, стильний і плюс персоналізований, який справляє враження та довго буде служити власнику. Товари для тварин. Ніша товарів для тварин швидко розвивається на Etsy, адже власники домашніх улюбленців прагнуть забезпечити їм комфорт, безпеку та навіть стиль. Особливо популярними є лежанки різних форм і розмірів, а також амуніція, ошийники, шлейки та повідці, які часто купують у комплекті. У сезон перед кожним святом великим попитом користуються костюми для тварин. Святкові, тематичні або просто кумедні, які додають улюбленцям шарму. До речі, якщо вам потрібна допомога з розвитком Etsy магазину, ми з командою з радістю можемо вам у цьому допомогти, оскільки у нас є послуга ведення та розвитку Etsy магазину під ключ. Ми беремо на себе всі задачі від оновлення лістингів до роботи над рекламою, від аналізу конкурентів до пропозицій щодо покращення вашого продукту, від аналізу магазину до створення інфографік та інші задачі, які пов'язані з розвитком Etsy магазину. Тому, якщо цікаво, пишіть мені в Instagram або на сторінку моєї агенції Mashtab. Посилання залишу під відео. Добре, з тим, що гарно продається на Etsy, ми поговорили. Але окрім популярних ніш товарів, вважаю необхідним зазначити і заборонені. Політика заборонених товарів на Etsy створена для захисту користувачів і підтримку безпечного та відповідального ринку. Продавці зобов'язані дотримуватись законодавства і правил платформи. Заборонені товари охоплюють такі категорії. Заборонено продавати алкоголь, тютюн, наркотики, ліки та пристрої з медичним призначенням. Дозволяються набори для пивоваріння, кальяни, порожні пляшки, тютюнові трубки. Заборонено продаж живих тварин, частин захищених видів, слонової кістки, дозволено кістки, роги не слонової, шкіра, волосся тварин, зуби, нігті. Зброя, вибухівка, хімікати також під забороною. Можна продавати кулінарні ножі, іграшкові рогатки. Заборонено товари, що прославляють насильство, дискримінацію чи ненависть до певних груп по расі, релігії, статі тощо. Не допускаються підробки, лотерейні квитки, нерухомість, особисті дані, підроблені документи, пристрої для незаконних дій. Звичайно, це не всі заборонені товари, але щоб не затягувати це відео з повним списком заборонених товарів, ви можете ознайомитись за посиланням під відео, яке я для вас залишу. Тепер ви маєте розуміння про те, які ніші лідирують на ринку, а в які заходити не можна. Але як зрозуміти, які конкретно товари потрібні ринку та покупцям? Що шукають користувачі просто зараз? Саме тут у гру вступає аналітика. Далі поговоримо про те, як аналізувати попит та які сервіси допоможуть вам дослідити нішу перед тим, як створити або масштабувати вашу продуктову лінійку. Аналіз ринку – це основа успішного бізнесу на Etsy. Якщо ви запускаєте новий продукт або шукаєте ідеї для розширення асортименту, важливо не просто діяти інтуїтивно, а ґрунтуватися на реальних даних. Тому далі поговоримо, за допомогою яких інструментів можна ефективно досліджувати нішу. Перший крок – це ручний аналіз через пошук Etsy. Просто почніть вводити ключове слово, і Etsy підкаже найпопулярніші запити. Краще заходити в режимі інкогніто і вибирати країну США, щоб зменшити підлаштування пошукової системи під інформацію, яку він вже має про вас. Далі вивчайте топові лістинги, які фото, ціни, теги, описи і що кажуть відгуки вам про цей товар. Це допомагає зрозуміти, що саме шукають покупці та які товари мають справжній попит. Другий етап – використання аналітичних інструментів, таких як eRank, EtsyHunt і Marmalead. Вони допоможуть вам перевірити частоту пошуків, конкурентні запити, сезонність і навіть дізнатися, які товари зараз у тренді. Це особливо корисно, щоб перевірити ідею до того, як вкладати ресурси у виробництво. Щоб поглибити розуміння теми, обов'язково перегляньте моє окреме відео про аналіз конкурентів завдяки сервісам і не тільки. Посилання залишу під відео. Тож аналіз попиту – це не просто додатковий крок у підготовці до запуску товару, це обов'язкова умова успіху на Etsy. Не спирайтесь лише на інтуїцію, довіряйте цифрам і ринку, бо саме аналітика дозволяє побачити реальні потреби покупців ще до того, як ви створите продукт. Варто зазначити про сезонні товари на Etsy.
На Etsy сезонність відіграє важливу роль. Саме в пікові періоди під час певних свят та подій продавці отримують найбільші прибутки. У святкові місяці листопад, грудень, якщо правильно побудувати продуктову лінійку і встигнути якісно підготуватися, можна отримати більше замовлень за тиждень, ніж за місяць у несезон. Сезонність – це ідеальний момент для запуску обмежених за часом знижок. Це стимулює покупця діяти швидше. Куплю зараз, поки діє акція. Правильно підібрана знижка під сезонний попит допомагає збільшити обсяг продажів за короткий період. Звичайно, є і мінуси. Якщо ви створили тематичні товари, наприклад, під Хеллоуін, то вони будуть гарно продаватися близько місяця. Після цього попит різко падає. Тому важливо не зосереджуватися лише на сезонних товарів, а мати в асортименті й позиції з цілорічним попитом. Це допомагає забезпечити стабільний дохід упродовж року. До святкового сезону потрібно готуватись мінімум за 2 місяці. Підготувати лістинги, продумати дизайни, створити контент, закупити матеріали та інші задачі, щоб використати цей момент на максимум. Також хочу нагадати, що у нас командою є телеграм-канал, де ми ділимося актуальною та корисною інформацією по Etsy та розвитку бізнесу. Посилання залишу під відео. Отже, сезонні товари та під певні події чи свята – це чудовий спосіб отримати швидкий прибуток і підвищити активність у магазині під час пікових періодів. Вони працюють для залучення нових покупців і швидких продажів, особливо якщо ви встигли підготуватися заздалегідь. Але водночас покладатися лише на сезонність ризиковано. Попит на такі продукти обмежений у часі, і після свят чи подій продажі можуть різко впасти. Саме тому важливо вибудувати асортимент так, щоб він включав як сезонні, так і товари з постійним цілорічним попитом. Оптимальна стратегія – це зробити ставку в першу чергу на товари, які продаються незалежно від пори року, і додатково додавати трендові та сезонні продукти. Далі поговоримо про тестування товару. Тестування ваших товарів після того, як ви визначилися з потенційною прибутковою нішею і розробили ідею продукту, не поспішайте одразу виготовляти великі партії. Це важлива частина стратегії, яка допоможе уникнути зайвих витрат, скоригувати пропозицію під реальний попит і запустити продукт з більшими шансами на успіх. Тож, що робити перед запуском продуктової лінійки? Починайте з мінімального обсягу. Не виготовляйте одразу десятки одиниць. Створіть 1, 2, 3 зразки та розмістіть їх на Etsy. Слідкуйте за показниками. Перегляди, кліки, додавання в обране, запити в особисті повідомлення і, звичайно, продажі. Створіть варіанти одного товару. Запропонуйте кілька кольорів, розмірів або варіантів дизайну. Це дозволяє зрозуміти, який формат найбільше подобається покупцям.
Інколи дрібна деталь, наприклад, інший відтінок тканини, може в рази підвищити продажі. Аналізуйте конкуренцію паралельно. Порівняйте свій лістинг з товарами конкурентів, як оформлені їхні фото, яка ціна, характеристика, дизайн і так далі. Це допоможе швидше знайти переваги вашого продукту і виявити, що потрібно покращити. Використовуйте А/Б-тестування. Можна створити кілька схожих лістингів з різними фото, заголовками або цінами і подивитися, який працює краще. Etsy не забороняє проводити такі експерименти. Головне – слідкувати за результатами. Тестування – це не втрата часу, а можливість перевірити свої ідеї на практиці з мінімальними витратами. На жаль, не завжди обрана ніша приносить очікувані результати. Навіть якщо попередній аналіз показував потенціал, у реальності товар може не продаватись. Це не привід зупинятись, натомість час включити план дій на випадок невдачі. Давайте розглянемо покроковий план, що робити в такому випадку. Перше. Зупиніться і проаналізуйте. Перший крок – це чесний, відвертий аудит. Запитайте себе, чи були якісні фото, чи конкурентна ціна, чи було достатньо часу для тесту, чи гарно оптимізований лістинг. Іноді проблема може бути не в самій ніші, а в тому, як це реалізовано. Друге. Перевірте аналітику. Зайдіть у статистику Etsy і гляньте, чи були перегляди, кліки, скільки додавань у обране. Якщо переглядів зовсім немає, можливо, ключові слова підібрані неправильно, або ви обрали не ту цільову аудиторію. Якщо перегляди є, але немає покупок, проблема може бути у фото, ціні, опису, вашій унікальній торговій пропозиції або банально довірі до магазину, якщо у вас, наприклад, ще поки мало відгуків і магазин тільки створений. Третє. Тестуйте варіанти. Спробуйте змінити головне фото або взагалі контент. Протестуйте іншу подачу опису товару. Можливо, клієнт не бачить ту цінність, яку заклали ви у цей товар. Четверте. Залучіть зворотній зв'язок. Ще один варіант, якщо ви взагалі не розумієте, чому мій товар не купують, покажіть його знайомим і попросіть дати чесний фідбек. Головне, щоб це була цільова аудиторія вашого продукту. Це іноді відкриває очі краще за аналітику. П'яте. Не бійтесь змінити напрямок. Якщо після всіх тестів, спроб, аналізу результатів досі немає, це не поразка, а досвід. Спробуйте інший товар у межах тієї ж ніші або дослідіть новий сегмент. Можливо, саме інший формат чи потреба вашої аудиторії стане тим, що вистрілить. Гнучкість – одна із головних якостей успішного продавця та підприємця. Сподіваюсь, ця підбірка ніш та товарів допоможе вам визначитися з напрямком на Etsy.
Але хочу наголосити, успіх тут приходить не одразу. Навіть якщо ви оберете популярну нішу, швидкий результат не гарантований. Etsy – це про довгу дистанцію, це марафон до результату, а не спринт. І головне пам'ятайте, навіть найуспішніші Etsy продавці мають за плечима десятки тестів, які не спрацювали. Важливо довго не триматись за те, що не працює, і постійно бути в русі. Успішний товар на Etsy – це не випадковість, а результат аналітики, розуміння ринку та готовності адаптуватися. Хоча, звичайно, доля вдачі є. У когось виходить це з першої спроби, а комусь для досягнення такого результату потрібно більше часу та ресурсів. Але головне не зупинятись та не опускати руки, і у вас тоді все точно вийде. Щоб створити продукт, який буде продаватися, важливо не лише слідкувати за трендами, а й глибоко розуміти потреби покупців і бути в курсі, що там і як у ваших конкурентів. Тому не бійтеся пробувати, адаптуватися, і тоді результат обов'язково прийде. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, пишіть запитання в коментарях і підписуйтесь, щоб не пропустити нові поради. Побачимось у наступному відео.